Підтримати акцію під назвою «Ні тарифному геноциду» на майдані Соборному в Житомирі зібралося трохи більше сотні людей. Окрім червоних прапорів у руках мітингарів, іще й плакати із написами «Українцям український газ по собівартості», «Зупинимо геноцид народу» та заклики припинити політичні репресії. Проте не всі учасники акції розуміють, чому прийшли і що підтримують.
Ви тримаєте у руках плакат. Чому ви сьогодні прийшли? Що ви хочете вимагати або там сказати іншим?
Мені дали, я й держу.
А хто вам дав?
Ну хто? Ось.
Сьогодні свято, День міжнародної солідарності трудящих. Наша мета – соціальна рівність. Щоб люди жили рівно, добре і справедливо. Можливо, хтось скаже, що порушуємо закон про декомунізацію. Немає ані серпа й молота, немає червоної зірки, тільки червоний прапор. І немає назви комуністична, тільки соціалізм. Тому ніякий закон ми не порушуємо.
Тим часом до виступу готується лідер забороненої компартії Петро Симоненко.
Я до слова запрошую першого секретаря ЦК Компартії України Петра Миколайовича Симоненка.
Дорогі товариші, друзі, шановні житомиряни. Ми стали жити ще гірше, бо сьогодні панує влада олігархів, яка не тільки є владою олігархів національного капіталу, це компрадори, які здали і продали національні інтереси. І сьогодні в Україні реально хазяйнує американець і різні так звані європейські доброхоти, хто сьогодні використовує в черговий раз Україну для того, щоб у них було життя інше. В Україні сегодня продажный режим. Продажная власть, она не является национальной, она не является патриотичной, она воровская и бандитская.
Окрім цього, на першотравневій акції представник Ради ветеранів Олексій Ковальчук зачитує звернення до влади, у якій говорить не лише про тарифи, а й війну на Сході, називаючи її братовбивчою.
Зупинити невпинне зростання тарифів і цін. Не вводити абонплату на газ, прийміть негайно заходи, щоб для населення, для комунальних підприємств постачали газ, видобутий в Україні. Керуючись мінськими домовленостями, зупиніть братовбивчу війну на Донбасі і вимирання народу України. Найгірший мир кращий за найуспішнішу війну. Прислухайтесь до голосу народу і зупиніть перейменування вулиць та героїзацію тих, хто заплямував себе співпрацею з німецько-фашистськими загарбниками. Припинити звинувачення у сепаратизмі всіх тих, хто критикує антинародні дії владних структур та олігархів. Працюючим гідну зарплату, студентам гідну стипендію, пенсію на рівень прожиткового мінімуму.
Неподалік за акцією споглядали не лише поліцейські, а й проукраїнські активісти. Серед них був і депутат-свободівець Олег Черняхович, який не витримав промов представників забороненої компартії та вирішив відімкнути їм звук на колонках, у разі чого і розпочалася штовханина.
Я депутат міської ради. Хто такі? А ти хто такий? Я громадянин України. А я хто тоді? І ви громадянин України. Наша влада, наша поліція, вона споглядає, фіксує і нічого не робить. Тому громадськість має брати на себе відповідальність і припиняти такі дії. Бо це шабаш буде повторюватися кожен рік. Я не можу слухати, коли говорять, що все, що відбувається зараз в країні, це просто геноцид якийсь там чи щось інше. Комуністи забули, що вони робили. Всі 70 років, скільки вони людей заморили і знищили в таборах, і нищили українську націю, українську мову, українську культуру нищили. А тепер вони розказують, що наскільки вони патріоти країни, наскільки вони хочуть змінити країну на краще. Це брехня, і не можна цю брехню слухати.
Ми знаємо прекрасно, що до травневих свят в Україну, в Житомир конкретно зайшли гроші, конкретні гроші, кошти. Ми навіть знаємо, кому, де, чого, через кого. Є криміналітет в Житомирі, через який зайшли кошти. В тому числі тут є депутат Верховної Ради Опоблоковець, відомий кіндер-сюрприз, який завів гроші в Житомир. Завів гроші через, в тому числі, провокує комуняк цих всіх. Вони провокують нас. Ми нічого не маємо робити, ми не будемо цього робити. Якщо правоохоронні органи зафіксують ці всі неправомірні дії цих людей, комуняк цих, і це дійде до якоїсь кримінальної справи, ми будемо їм тут тільки вдячні.
Тривала акція близько 2 годин. Наприкінці пенсіонери скандували «Ура!» та «Нехай живе 1 травень». А Петро Симоненко поспіхом сів до автівки «Хонда Аккорд» та поїхав із площі, навіть не поспілкувавшись із людьми.